Вітаю! Сьогодні обговоримо найпотужнішу зброю. Ціль – це те, що надає зміст життю. Це те, що спонукає. Наявність цілі дуже важлива. Якщо є ціль, то легше справлятися з проблемами та випробуваннями. Людина, яка слідує цілі, цілком діє ефективно, при цьому залишається собою. Навіть якщо це суперечить їй нав'язаному суспільством іміджу. Духовна істота, яка має ціль, може не відчувати необхідності постійно бути люблячою і світлою. Від нас не вимагається бути ідеальними. Потрібно бути собою, а не продавати оточенню ілюзію. Духовна істота може бути наполегливою, твердо притримуватися власної позиції чи наголошувати на неприйнятній поведінці в залежності від ситуації. Земляни раніше знаходилися в ситуації, коли суспільство давало їм ціль. Пам'ятаємо план п'ятирічки, план десятирічки, стахановці, високі врожаї, високі надої, коли на одну доярку доїли три групи корів. Усе це були ілюзії. Або релігійні цілі – ходити до церкви, бути хорошою людиною відносно вимог певної віри, створити сім'ю, народити дітей, виростити, вивчити, видати заміж, одружити і так далі. По колу, по колу, по колу. Сучасне західне суспільство не дає своїм громадянам цілей. Вони мають вирішувати самі, аби знайти своє призначення. Цим самим підштовхуючи людей шукати своє істинне призначення. З другої сторони, зробити це без сторонньої допомоги є дещо складно і страшно. Якщо ви свідомо не визначите свою ціль, то можете опинитися у якійсь деструктивній групі. Або переслідувати лише матеріальні цілі. Матеріальні блага приносять нам емоційне задоволення і комфорт. Е, ну, це схоже на збір ресурсів для досягнення вищої цілі, якщо ви її собі знайдете. Іншими словами, зібрати гарний набір інструментів корисно.
заробити багато грошей, аби потім їх використати для досягнення поставленої цілі. Але якщо ви не, ніколи не знайдете справжньої великої цілі і не вирішите, що ви хочете збудувати, то ви будете витрачати своє життя безглуздо. Можна передати свої інструменти, гроші дітям, але ми не прийшли сюди заробляти гроші. Багатство не принесе задоволення своїм життям на смертному ложі. Можливо, люди, які приносять страждання і біль, маючи би ціль у своєму житті, не робили би цього. Це не означає, що ми маємо весь час витрачати на духовні справи. Витрачати час на життєві потреби – це нормально. Завжди окреслюйте свої цілі. Можливо, на поточний момент. Ви завжди зможете її змінити. Внаслідок духовної роботи вам буде легше почути своє серце і визначитися з ціллю, заради якої ви будете жити. Ситуація на землі зараз дуже складна. Якщо ви зараз ставите перед собою ціль просто вижити, то це нормально. Турбуйтесь про себе. І постійно повторюйте свою ціль – просто вижити. Вижити за будь-яких обставин. Ваші наставники, ангели-охоронці, будуть мати завдання, а ви впевненість і відсутність страху. Духовний шлях зцілення дійсно тривалий, і не відразу можна побачити результат. І вони не такі видимі. Порівняйте себе з учорашнім років так п'ять-сім тому. І тоді ви побачите цю різницю. Чим довше ви будете займатися духовною роботою, тим більш користі ви одержите. У цей період приходу на землю нових високочастотних енергій, шляхом духовного зростання внаслідок різних практик можна досить таки стрімко досягти хороших результатів. Оцінюйте свій результат з позитивної точки зору.
Якими можуть бути цілі для початку? Духовне зростання, звільнення від болю, позбавлення від ілюзій, позбавлення від усього, що більше не служить вам. Реальність знаходиться всередині нас. Все існує всередині нас. Усе творіння, наші думки, переконання і погляди на те, хто я є і чому я тут. Нічого немає поза нами, що могло б вплинути на нас, бо ми безкінечні. Ми – початкова свідомість, яка заключена і змушена перебувати у полоні фізичного тіла. Ну, за винятком тих, хто час від часу або періодично виходить зі свого тіла. Я пам'ятаю свій перший досвід виходу з тіла. Я читала псалми і піднялася. Відчуття були настільки незнайомі, що мене охопив страх. І я вимагала повернути мене на місце. До речі, Ісус теж під час його розпинання вийшов зі свого тіла, аби не переживати фізичний біль, емоційний, психологічний, приниження, страх, і повернувся вже у своє тіло після його смерті. Силою світла своєї душі він зміг його оживити, і його бачили ще учні. Ми своє творіння можемо направити туди, куди захочемо. Тобто тіло або наше єство, так, яке виходить з тіла. Ми можемо подорожувати, куди ви собі задумали з вечора, лягаєте спати, і ви там будете. У наших складних умовах добре розвивати здатність фокусувати свою увагу на безумовній любові. Бо ця частота зараз гарно стабілізована вищими силами. Здатність перебувати в безумовній любові, незалежно від обставин, принесе вам внутрішній спокій. Не переживати ненависть, а переживати почуття обов'язку натомість. Замість страху розуміння ситуації і таке подібне. Бо низьковібраційні почуття будуть затримувати вас у страшній дійсності. І ви залишитеся на своїй власній часовій лінії доти, поки не пройдете свої уроки і не навчитеся безумовній любові у більш повільному темпі. Ну, це так, як залишитись у якомусь класі на другий рік, тільки от тут тривалість більша.
Ті, хто готові підвищувати свій рівень, кому вдалося досягти визначених рівнів безумовної любові, на протязі наступних місяців почнуть закріплюватися на часовій лінії нової густини п'ять ді. Найкраще практикуватися на тих, кого ви найбільше, або хто вас найбільше дратує. Практикуйтеся посилати хвилі любові у області бойових дій, на ворожу територію, у місця катаклізмів, стихійних лих, тому що вони потребують цього найбільше. Якби ЗМІ змінили ставлення українського суспільства до наших ворогів, давали би розуміння, чому вони такі і чому так поводяться, про їхню національну різноманітність, про відсоток українців, які проживають на території Росії, чому вони мовчать, а не присвячували би всі ефіри особистому бренду Путін з усіма або з усією багаточисленною командою, тим самим живлячи цю систему, продовжуючи її існування, тому що вони живляться вашими негативними емоціями. А посилаючи співчуття рабам і розуміння їх очкової ситуації, ви б продукували безумовну любов замість ненависті. І тоді ситуація могла б змінитися. В чому наша перевага? Чому ми протистоїмо такому сильному ворогу? Дайте собі відповіді в духовному значенні, з духовної точки зору на ці запитання і зрозумійте, чому любов'ю ми зможемо їх подолати. Четверта плотність – це те випробування, яке ми маємо пройти, щоб перейти на нову часову шкалу і здійснити стрибок в реальність четвертої густини. Ми маємо перейти до безумовної любові щодо всіх. Не піддавайтеся на розпалювання ненависті через мовні питання, через національні, релігійні питання.
Часові рамки розширюються, реалії зміцнюються. Це критична точка розщеплення призми. Нам вибирати страх чи любов. Сьогодні в молитві я почула слова, які мені дуже сподобалися. Задушіть їх своєю любов'ю. Сьогоднішній вірш теж давній і продиктований мені духом. Тоді це була відповідь на певні закиди в мою адресу. Я теж вважала цей вірш пафосним. А зараз я можу ствердно сказати, перевірено досвідом. А отже, уроки засвоєні. Я уже пройшла свій страшний суд і можу поділитися досвідом. Він дійсно є, відбувається зараз, у реальності, іншій. Насправді, нам про це інформацію стирають у пам'яті, але можуть залишити окремі фрагменти, які вам допоможуть. Наприклад, мені залишили фрагменти виступу мого захисту, моїх наставників і вирок виправдати, простити всі гріхи. А ще можу розповісти про... Ага, хоча, хоча до цього суду, так, мої вороги проводили постійні намагання очорнити мою душу, і вони вимагали спалити мене на вогні. А моя знайома, теж світла людина, з якою я спокійно могла б знайти, або вона зі мною контакт у дійсності, теж пробилася до мене у сні, так скажемо, і вона кинула мені через відкрите вікно камінь, обгорнутий аркушем паперу, на якому було написано мені записку «Будь пильною, за тобою стежать і спостерігають». Вірш «Ціль». Я є. Я є у цьому світі. Я я. І що комусь хотіти?
Чого мірилом когось себе рахує кожен. Життя будує плани, на все є воля Божа. Рости в площинах можна різних. Матеріальне – тлінне, тіло – тлінне, слава – попіл, духовне – вічне. І кожен шлях свій обирає. Та й знаходить, що шукає, мету свою людина має, до неї прагне, потерпає. Хто перепони всі здолає, лиш той незвідане пізнає. Люблю я малювати словом. І на кінець скажу, раз уже сьогодні так багато гумору, <laughs> знайте, Бог не якийсь старий зануда. Він повний сил і з чудовим почуттям гумору. А взагалі вони у мене вчаться, мається на увазі виживати у цьому світі. Патрушев мені показує, що йому мене вбити, як два пальці обіцяти, то хай обіцить.